Королева, сьогодні мав готуватися борщ, бо в хаті двоє худаючих. На борщ Аркадій все от зробив. Навіть дивіться, такої господині, як я, бульба почорніла. <laughs> Бо борщ не готується.
Але головне пообіцяла, то все нормально.
Ну, то ви знаєте, в мене то все робиться довго. Ну який борщ, яке худання? Понеділок такий день, нічого не можна обіцяти. Наталя, ми з завтрашнього дня з Сергієм забилися на то. Він $100, я $100, два куркуля. Чуєш, не що по 100 гривень, по $100, то щоб жаба давила. Якщо я скидаю більше в відсотковому відношенні, то я забираю цей банк.
Угу.
Якщо Сергій, то Сергій. А якщо
А якщо ми двоє однаково скинемо або наберемо, то Максим забирає.
ми двоє, то Максимові з банк віддаємо. Ну, але ми рішили, ну ми не можемо. Ну як ми можемо розпочати це худнення, коли у нас вдома, коли нам королеви зі Львова привезли оцю красу. Ну як це? Kuruleva_ta_rodyna. Ну як ми можемо розпочати схуднення, не з'ївши цей торт? Ну от як?
Я не худну, я не худну.
Ти не худнеш.
Ну, Наталя не ходить.
І я сьогодні ще не худну. Бо Сергій каже, йдемо коли 10 тисяч кроків. Я кажу, Сергій, ну що ж, ну треба торт з'їсти, <laughs> які 10 тисяч кроків.
Ну давай ріж то.
Але мала прийти Галя, ми хотіли разом з нею, але в Галі щось не вийшло. Ну от і Аркадій. Де той художник талановитий?
Аркадій!
Хай йде сюди.
Він не може.
Знов? Збоку?
Ні, там він пішов на фазенду на вулицю.
Королєви, так що ми зараз оцей торт, що нам привезли дівчата зі Львова, розріжемо, посмакуємо. І я вам можу сказати так, якщо він буде офігенно смачний, ми вам бігом лишимо посилання, бо я здерла наклейку, бо Сергій коробку зняв, викидати, я наклейку здерла, я то все приберегла.
Угу. Каже, чекай, може він дуже смачний, залишив посилання.
Я кажу, може він дуже смачний, віддай мені оцю етикеточку, щоб я потім королевам все сказала. Все по-чесному.
Там швидше ріж.
О, швидше ріж.
А ну покажи ще раз етикеточку. Хоча ми ще й не пробували.
Ми ще не пробували, але вже.
Так.
Бо я маю всі контакти в Трускавці, кому треба смачний, а у Львові немає. Дитина вже хоче їсти смачний торт. Ну що, як на весіллі, давай, давай разом. Як там на весіллі якусь музику треба включити?
Давай ріж!
А як різати?
Та отако ріжте і все.
Давайте королева лишимо. Що тут королеву ж не будемо різати, якусь не пасує.
<laughs> Ну так.
Та тут треба вже тарілку. Чи салфетку.
Тарілку, Макс, та подавай, та дитину. Наталя, зараз тобі розкажу, у нас що вдома був скандал.
У вас був?
Вау.
Що то я не чула?
Ох, ти зараз є.
Чорниці,
Яке там
Тихо, тихо, тихо.
чорниці.
Ніхто не рухайтеся, ніхто не рухайтеся.
червене. Не рухаємося.
Не рухайтесь ніхто.
А говорити можна?
Ніхто не рухається. І навіть не дихайте.
Що поганий розріз?
Ви просто покажіть.
Чорнички, чорнички.
Це ви просто подивіться, я не знаю, подивись, а ну якусь там.
А ну.
Влізь всередину, Сергій. Влізь всередину, тако всередину.
Вліз.
Ви подивіться.
Вообще капець.
Але Наглота, але наглота.
Моста.
Сказав би мама, може ти перша попробуєш.
Хто тут королева, хто має першу їсти? Я жартую.
То є принц, він мусить перший їсти.
То моє золото, то мій сенс життя, це моє все. Це найдорожче, що я маю в тому житті.
Тьфу-тьфу-тьфу.
Після Сергія Яркадія. Так, Наталочка, я так рукою притримала, нічого?
Нічого, нічого.
А ще й пальці облизала. То сирний крем. Максим, а ну, у нас найкращий, хто дегустує і заценяє, це Максим.
Та ви знаєте найліпший комплімент наш.
Як торт?
То якраз не солодкий, такий, як я люблю.
Боже, який смачний.
А ну то все.
А чекайте, що тобі ріжу, що все, з рідким. Я бачу зараз Сергія лице, він каже, ну то все, типа, що він теж хоче.
Мені мале, а мале. Мені маленький кусочок.
Боже, який класний.
Сергій, ти не обійдеться, подивися. То не Покажи зблизька, що той торт.
Маленький кусочок. Та я вже знімав зблизька.
Це тобі не обійдеться маленьким кусочком.
Сергій, він не солодкий. Він такий класний.
Він так, тут, але саме основне то вам масталига зверху.
Боже, який класний.
Королеви. Наталя теж хоче, я їй ложки не дала, щоб вона не...
<laughs> Вона вже рука болить.
Наталя вже руками.
Але дуже смачний.
Срібні ложки нам повидавала. Так, дегустуємо.
А ну.
Бляха ж, дівчата подумають, ми привезли їм такий смачний торт, а вони його навіть не порізали. Королеви мої, щоб ви знали, ми його не порізали, тому що ми зажали. Просто ніхто не...
Та вони самі казали, вже не треба.
У нас був Наполеон, я хотіла їм порізати додому, дати по кусочку, навіть лотки купили. Дівчата сказали, не треба.
Я взагалі, ну,
Але Каріна, Наталя і Настя, як хочете торт, пишіть, я вам до завтра ще лишу по кусочку.
Так.
Але то.
дивися, я взагалі крем ніколи не їм, але того, то щось то чудо.
Смакота? То сирний крем.
Угу.
Він пахне сиром.
Все, ну ж нафіг іду їсти.
Дівчата, тут просто куски чорниці. Такі, як тут, весь Максим стоптав все, ще хочеш. Бачу, що тут така нагле, от його сидить і хоче ще кусок, але не бере.
Боже.
Бисквіт смачний.
Та може вже перестаньте, я йду їсти.
Та розкажу людям, бо ж сказала, як буде смачнезний, все скажу.
Чорниця як свіжі.
Угу.
Сир, крем не солодкий взагалі.
Оцей крем це ніяка не мастіка. Це якийсь сирний крем і пахне прям, знаєте, сиром, не чимось штучним. Наталі, скажи.
Дуже мокрий такий він.
Але це смачно.
Все, я йду їсти.
Дівчата, Каріна, Наталя, Настенька, щиро дякую за такий смачний торт. А ще ми вам дякуємо, що ви його не захотіли їсти, і нам буде більше. Це жарт.
<laughs>
Дивись, скільки чорниць.
Смакота.
Дуже смачний.
Дуже. Максим ще?